Скільки грошей ви готові віддати за буханку хліба? А якщо він коштує 50 мільярдів? Це не фантастика. Це Німеччина 1923 року. Ми звикли говорити про срібло та золото, але сьогоднішня тема – це епоха, яка почалася з найгірших грошей в світі, але подарувала нам ось такі шедеври. Це, друзі, Веймарська республіка, 1918-1933 роки. І щоб зрозуміти цінність цих монет, ми маємо з вами побачити, які гроші були до неї. Все розпочалося погано. Після поразки у Першій світовій війні Німеччина втратила все своє золото на репарації. Нова республіка почала гроші карбувати з алюмінію. Вони були майже невагомі і нічого не коштували. Але уявіть собі, що навіть алюміній був дорогим, почалася гіперінфляція. Центральний банк не встигав друкувати папір. І тоді міста почали друкувати власні гроші – нотгельди. Подивіться, це порцелянові монети з міста Мейсена, монети з вугілля, навіть шкіри. Це нумізматичний символ колапсу, друзі. Гроші перетворились на сміття. Уявіть, що ви колекціонуєте монету, знаючи, що завтра за неї не купите навіть сірника. Як вдалося зупинити цей хаос? У листопаді 23-го року почалося економічне диво. Німеччина представила рентенмарку. Цікавіше для нас, нумізматів. Чим була забезпечена? Золота ж не було, ми знаємо, що Німеччина витратила його на репарації. Правильно, його забезпечили іпотекою. Уряд оголосив, що всі землі, заводи країни є заставою під нову валюту. І це психологічний трюк спрацював. Співвідношення було колосальне – 1 до 1 трильйона. В один день трильйон старих марок обміняли на одну нову. І німці знову повірили у свої гроші. А вже у 1924 році тимчасовій рентенмарці прийшла на зміну повноцінна рейхсмарка. І подивіться, в кишені німців повернулося, друзі, срібло, яке ми з вами колекціонуємо. Да, 500 проба срібла, але це справжнє срібло. Ось така марка з'являється в 24-му році. І економіка Німеччини пройшла важкі часи. 7 років колапса, а потім ми з вами побачимо колосальні шедеври. І ці шедеври, така монета, яка присвячена унікальній події, це політ дирижабля Граф Цепелін. Тож не перемикайтесь, далі справжні шедеври Веймарської республіки. І продовжимо розповідь ми. Легендарна монета у нас з вами зараз, це 930 рік, монетний двір А, Берлін, 3 марки, граф Цепелін. Чому присвячена ця монета? Ця монета присвячена не графу Цепеліну, а легендарному дирижаблю ЛЗ-127 граф Цепелін. Давайте з вами перенесемось у 20-ті роки ХХ століття і подивимось, що це власне було. Це монета, яка присвячена навколосвітній подорожі дирижабля ЛЗ-127 граф Цепелін, яка була здійснена у 29-му році, 1929-му. Ця подорож тривала 21 день і охопила 33 тисячі кілометрів. Розпочалась вона в Німеччині, потім дирижабль прямував до Токіо, де його зустрічала величезна кількість людей, близько 250 тисяч. Потім дирижабль попрямував до Лос-Анджелеса і повернувся тріумфально назад. Це 20-ті роки, друзі, коли на той час літаки були ще не такі потужні і не такі великі, і граф Цепелін – це була гордість і символ інженерної думки Німеччини. Ось так. І вже в 30-му році Веймарська республіка випускає монету, яка присвячена цій події, кругосвітній подорожі графа Цепелін дирижабля. Ось так. Це була знакова подія, і ця монета також є улюблена всіма колекціонерами і бажана в колекцію. Яка особливість даної монети, друзі? Це у нас MS65 в першу чергу, і таких монет 32, і вище грейдом лише 3 монети, друзі. Ось так, MS65, яскраві 3 марки, бажана монета і улюблена всіма поціновувачами Веймарської республіки. Тож тисніть лайки, підписуйтесь на канал. Що ж по цінам? Ціни на MS65 в Україні це близько 400-450 євро. Продовжимо ми, друзі, ще одним яскравим цепеліном. Теж 30-й рік, але монетний двір Мюльденхютен. Набагато менші тиражі, друзі. Ось цього двору. Я вам зараз наведу загальні тиражі, це 1 мільйон цепелінів всіх. І якщо у нас попередній базовий літера А коштував і був проданий мною за 400 євро, то ось цей давайте з вами спробуємо оцінити. Дивіться, який промінчик на чотири сторони яскравий. До речі, битує така думка, що монетні двори Є Мюльденхютен, їхні штемпеля, мали характерне полірування, можливо, зв'язано з тиражами, що він карбував значно менше, цей монетний двір. І вважається, що монета із монетним двором Мюльденхютен, Карлсрує, вони набагато більш деталізовані і чіткіші. Не знаю, чи правда, хто так вважає, тисніть лайки. А ми з вами, друзі, пробуємо оцінити цю монету. І що ми маємо? У нас базовий монетний двір для неї є Берлінський, і ми застосовуємо коефіцієнт для нього одиниця, тобто ми тираж 541 900 ділимо на тираж монетного двора Мюльденхютен і отримуємо коефіцієнт майже в 7,27 разів. Цей двір зустрічається рідше, друзі. Ось так. Але цінник на дану монету, і ми з вами це зрозуміємо, буде десь на відсотків 20-15 дорожче за монетний двір Берліна. Давайте подивимось. У нас є активні проходи по сайту eBay і Mashop. По eBay така монета, монетний двір берлінський, ось близько 450 доларів, це еквівалент 400 євро, вона висить. І також на сайті Mashop ось є 11 пропозицій, і там цінник, ось монетні двори найдорожчі, монетний двір F, це Вюртемберг, Штутгарт, так званий, і там тираж 100 300 екземплярів, і він коштує 475 євро. В Мюльденхютена трішки менші тиражі, і я думаю, що діапазон цін буде десь ось такий, друзі. Близько 500 євро ціна на дану монету. Також хотів, друзі, оголосити черговий розіграш річної підписки на сервіс CoinStrail. Що потрібно зробити? Які умови? Нам, друзі, потрібно поставити лайк цьому відео, бути підписаним на канал Atomphm_coins і в коментарях прокоментувати, яка монета Веймара вам подобається найбільше. Наприклад, пишете «Граф Цепелін 3 марки». Ось і все. Якщо знаєте рік, просто обов'язково це тільки монети Веймара, друзі. Тож приймайте участь в конкурсі, пишіть свою улюблену монету Веймара, і найближчими відео в прямому ефірі ми з вами розіграємо ще одну річну підписку на сервіс CoinStrail. Продовжимо ми огляд першою монетою в серії юбілейних. Ми перепригнемо з вами знову до початку введення юбілейних монет Веймарської республіки. Це вже був стабільний час, вже появилося срібло, появилася рентмарка. І ось така яскрава монета, 1925 рік. Це з вами у нас тисячоліття Рейнської області. Яскрава монета в грейді MS64. І що цікаво, це один з наймасовіших ювілейних випусків Веймарської республіки загальним тиражем понад 5 мільйонів. І монетний двір Штутгарт лише 172 875 екземплярів, друзі. І згідно даних бази PCGS, таких монет 4 і вище грейдом лише 6 монет. Ось такі яскраві три марки Тисячоліття Рейнланда, монетний двір F, яскрава, штемпельний блиск, промінчик, і ціна такої монети близько 200 плюс євро. Мені така монета вийшла. Саме час натиснути лайки, ми крокуємо далі. А далі у нас з вами теж непроста монета, це 1930 рік. Це вже звільнення Рейнланду. Німеччина святкує виведення військ Антанти з Рейнської області. На аверсі у нас орел, що сидить на мосту, улюблена монета. І тут також є напис, що Рейн – це німецька ріка і німецький кордон. Це монета політична, друзі, присвячена ствердженню Німеччини після Першої світової війни, але монета улюблена всіма. Що можна сказати про тиражі? Теж загальний тираж понад 3 мільйона, але це не частий у нас з вами рік. Монетний двір Штутгарта. Згідно даних бази PCGS, таких монет 14 і вище грейдом лише 16 монет, друзі. Не часто можна знайти орла будь-якого, навіть берлінський монетний двір в яскравому грейді 65. Найчастіше вони зустрічаються 63-64 і набагато рідше вони зустрічаються в 65-му грейді. Ціна на дану монету 370 євро. Мені така вийшла і поповнить мою колекцію.
Чим далі ми продовжуємо розбирати тематику Веймарської республіки, тим цікавіше. Перед нами ось обігові 3 марки 1931 року в чудовому грейді MS64, друзі. Це монетний двір Берлін. І незважаючи на те, що тираж монети 13 мільйонів, але це нічого не має спільного з колекційною цінністю. Згідно каталогу Coin, це монета рідка, з рідкістю це також. І так, це у нас з вами 500 проба срібла, вага 15 грам такої монети, діаметр 30 мм. Ось така яскрава, друзі, ви подивіться, який промінчик. Ну, обігова монета, ви знаєте, що обігові це мають найвищу цінність. Давайте розберемося, що ж у нас, скільки таких монет в грейдах. Згідно даних компанії PCGS, таких монет 14 і вище грейдом лише 23 монети. Загальна кількість 37 монет. У компанії NGC 21 монета в грейді MS64 і 19 вище. Загалом 40 монет. І так, друзі, який можна висновок зробити? У двох найавторитетніших компаній з грейдінга лише 77 екземплярів в стані МС і вище. З 13 мільйонного тиражу. Зверніть увагу на саму суть цього моменту. 13 мільйонів і лише 77 монет в станах МС. Ну, ви самі розумієте, що знайти таку монету дуже важко. Що в нас згідно малого німецького каталогу? Згідно малого німецького каталогу, монета в гарному стані коштує 400 євро, друзі. Це ціна на німецькому ринку згідно каталогу 24-го року. А тепер давайте спробуємо з вами визначити Вартість цієї монети. Що нам говорить офіційний сайт NGC? Він її оцінює близько 325 євро, друзі, доларів, вибачаюсь, таку монету. І ось я вам даю проходи CoinStrail, там також 325 євро, ну ми всі доларів, ну ми всі розуміємо, що ціна повинна додати 30% від аукціону, різноманітні комісії і доставки. Тому, друзі, я думаю, що діапазон 350-500 доларів це на ринку Європи, можливо, американському ринку можна знайти. Німеччина це 400 євро, і каталоги ми з вами побачили проходи аукціона. Ціна такої монети 500 євро плюс у нас на ринку України, я її оцінюю так. Ось так, друзі. Такі ціни на чудові три марки. І кому подобається така монета, тисніть лайки, подобайки. Це монета, яка попадає у 100 найкращих монет з Берлінського монетного двору, друзі. Тому тиснемо лайки, якщо вам подобається Веймар, так як мені. А ми крокуємо, продовжуємо тему Веймарської республіки.
Продовжуємо.
І перед нами дубок, так званий 5 марок. Веймарська республіка, 931 рік. Літера Д, монетний двір Мюнхен, друзі. І це в нас вага 25 грам, 500 проба срібла, друзі. 36 мм в діаметрі дана монета. Ну, яскравий екземпляр, всіма улюблена монета, мною також. І це дуже нечаста монета, 931 рік Мюнхен, 3 мільйона 254 тисячі екземплярів, друзі. Літера Д. Ось подивіться, який яскравий штемпельний блиск по всьому полю. Ось так. І давайте також проговоримо, що в нас згідно малого німецького каталогу, друзі. Ціна на таку монету в середньому стані це 180 євро, щоб ви розуміли, це ціна німецького каталогу. Також, згідно сайту Ukon, теж там ціна стоїть в районі 170 євро, друзі. Ось так. Що можна сказати? Таких монет в PCGS загрейджено лише 26 монет, друзі. 5 в MS 65 і в MS 66 6 монет, друзі. Ну і з плюсиком також. Згідно бази NGC, таких монет 17, друзі. Тобто загрейджено. Це в різноманітних грейдах, не тільки в MS, там є грейди і АУ. Тобто, розумієте, це досить рідка монета. Отже, загальна кількість це 43 монети, друзі. І ціна такої монети, вона була куплена у мене, склала 750 євро, друзі. Ось так на сьогоднішній день така ціна дубка, щоб ви розуміли. Кому подобається даний дубок, тиснемо лайки, вподобайки, а ми з вами крокуємо далі.
Продовжуємо огляд монет Веймарської республіки, однієї з найкращих пам'ятних монет. Це 926 рік, 3 марки на честь 700-річчя статусу вільного міста Любек в якості Proof 64. Яскрава монета. Монета викарбувана в Берліні. Монетний двір, а ось ми з вами бачимо тираж 100 тисяч екземплярів. Міста Любек, ось такий орел з двома головами. Він відрізняється від стандартних обігових монет, друзі. Чим особлива дана монета? Це тим, що вона виготовлена в якості пруф. Що таке пруф? Давайте з вами проговоримо. Це спеціальна технологія карбування для колекціонерів. Створюються поліровані штемпелі, які на поверхні роблять ось це дзеркальне таке контрастне поле. Іноді такими штемпелями роблять і два удара, не обов'язково один. Ось тут особливо на реверсі ми бачимо ось цю ідеально дзеркальну поверхню поля монети. І ще особливість пруф, ви знаєте, вони випускалися мізерними тиражами, ми не знаємо, яка кількість точно від 100 тисяч цього тиража, але я думаю, що близько 2000 десь приблизно в деяких монетах в каталогах імперії є такі монети, але точну кількість ми з вами не знаємо. Давайте також проговоримо, скільки ж їх у грейді в компанії PCGS. У грейді Proof 64 5 монет і вище грейдом лише 5 монет. Ось, друзі, в якості Proof дана монета входить в десятку від компанії PCGS. Але не забуваємо, що у нас є Proof там Cameo, Ultra Cameo, це все окремі теми, це більш контрастне поле в монетах, і там окремий у них йде облік цих монет. Якщо говоримо про Proof, то монета в десятки, вона яскрава. І особисто мені дуже подобається і окраса моєї колекції. Що ж у нас по NGC? В NGC в Proof 64 одна монета і вище грейдом лише 4 монети. Отже, друзі, 15 монет в Proof, тобто монета в двадцятки найкращих. Це елітна монета. Ціна на неї в Україні я не бачив проходів. Тож по цінах. В 2021 році був продаж 720 доларів, потім був продаж 1440 доларів. Можна впевнено сказати, що коридор цін на таку монету це десь близько 800 1200 євро. Але потрібно додати всі ці комісії аукціонів, і я думаю, що в рамках України це десь близько 1000 доларів плюс-мінус. Така монета повинна коштувати, друзі. Ось кому подобається такі яскраві три марки Любека в пруфі, тиснемо лайки, вподобайки, підписуємося на канал, а ми крокуємо далі.
А далі одна з улюблених моїх монет. Це сторіччя від дня смерті Гьоте.
Ось така яскрава. Це, друзі, емблема мого каналу. Хто не поставив лайк, саме час це зробити. Це перша монета в колекції, саме не ця, а інша, яка зараз знаходиться на емблемі каналу Atomphm_coins. Це Goethe був теж монетний двір Штутгарт в МС 64. Я ту монету продав, друзі. Ціна продажу склала 320 євро. Ось. Ну, тут МС 65. Всі ми бачимо, який яскравий промінчик на 65 грейдах. Він ось так аж прям переливається, розливається. Ось так. І я не втримався, коли я побачив цю монету. Я зразу вирішив її придбати. Теж літера F. Я повисив свій грейд в свою колекцію. Ціна покупки для мене склала 420 євро. Я не скільки не жалкую, що я потратив такі кошти. Монета мені дуже подобається. Я збиратиму парами, тобто 3 марки і 5 марок, щоб у мене були в колекції. Це буде принцип формування моєї колекції Веймарської республіки. Ось так. Давайте проговоримо, що у нас по тиражах. Літера F – це 40 тисяч екземплярів ось такої монети. І згідно бази PCGS таких монет 16, в МС 65 і вище грейдом лише 6 монет, друзі. Ось так. Вольфганг фон Гете. Продовжимо говорити про монети Веймара, але в контексті формування колекції. Я вже говорив, що на сьогодні я формую свою колекцію із 3 марок та 5 марок. Тобто не поки що по монетним дворам, просто одна 3 марки монета і 5 марок. Але спочатку я починав збирати, думав, що це будуть лише трьохмарочники. І я так для себе розділив на 3 блоки самі монети Веймара. Їх не так багато, 28 штук, але їх дуже важко зібрати в гарному стані, тим паче, що я хочу все зібрати в МС або в пруфах. Ось так. Я розпочинав збирати, наприклад, з Конституції. Ось звільнення Рейланда в мене там 63-я була спочатку, потім я її продавав. У мене був Гете 64-й, я його продав, купив 65-й. Це не проста монета Гете, друзі. Можливо, з монетним двором Берлін вона трішки простіша, але з монетним двором Штутгарта не така проста монета, друзі. Ось для прикладу, це ті монети 3 марки Веймара, де багато всі монетні двори присутні. І ці монети, я сказав би, вони з тиражем 2 мільйона загальним, і їх зібрати набагато легше. І я так стартував, друзі. Я не кажу, що це правильно, хто як думає, так і робить, в принципі. Багато хто каже, що мені потрібно там тільки в пруфі монета. Для мене мій шлях нумізматиці Веймара, я хочу максимально закрити багато позицій і хочу, щоб у мене підбірка в моїй колекції була максимально широкою. Тому, друзі, я буває купую і 63-й грейд, в мене є і Мейсон 61, 62, 61 і 63 з собою тут немає показати вам, але такі монети я маю. Але пізніше, коли я отримав Ось так, 5 марок. Перший раз, то я вирішив обов'язково там, де є трійка, в мене повинна бути і п'ятірка також. Тобто воно дуже гарно виглядає. 3 і 5 марок. Красиво, яскраво, друзі. Ось так, старт Веймара, прості монети. Перша в серії, звільнення Рейнланда, Конституція, Фогельвейде. Ось такі. Це старт Веймарської республіки. Друзі, другий етап моєї колекції, це так, як воно з'являлось у мене, це культура, історія, монети трішки серйозніші, це Цепелін, Тюбінген, ось Орел на мосту. І бачите, я теж сюди потихеньку намагаюсь додати собі п'ятимарочники по можливості. Тюбінген ще я не закрив цю позицію, Наумбург. Ось теж дуже гарні яскраві монети, вони вже і тиражі поменше. В Тюбінгена 50 тисяч, у Наумбурга 200 тисяч тиражі, ось такі, в Штайна також 200 тисяч, друзі. Ось такі монети. Другий етап – це культура та історія, я так її розділив. І ось така моя підбірка. Тисніть лайки. Далі уже еліта Веймара. Друзі, ну в еліту Веймара я для себе виділив це ті монети, які я буду збирати в пруфі. Ось такий супер Любек у мене в пруф 64. Об'єднання Вальдека та Прусії я для себе залишив в грейді Proof 63. На мою думку, це набагато краще, ніж MS65. У мене була ця монета і на огляді. Також яскраві три марки теж в камео Proof 63 камео Нордгаузен. Дуже яскрава теж монета, така сюжетна, всіма улюблена. Також Марбург університет, їх дуже багато в грейді MS65. І я почав, мабуть, навіть 64-ї, купував, продавав, поки собі не роздобув ось така 64-та в камео, друзі. Ось такі монети еліта Веймара. Сюди я також відношу і панорамна монета, це Магдебург, у мене поки що її немає. І також, мабуть, Мейсен п'ятірка. Ну, є сюди ще деякі монети, які мені потрібно ще придбати, друзі. А далі у нас будуть з вами окрема тема, це обігові монети Веймара. Обігові монети Веймара, друзі, це окрема тематика. І коли я розпочав придбавати собі дубок, ну, думаю, як же без дубка в колекції бути, а дубок — це обігова монета. Спочатку теж у мене був і 63, і 64. Поки що залишився для себе на грейді 65, але в мене закралась думка, а якби ж мені отримати обігові і 1, 2 і 3 марки, друзі. І ось перед вами теж така чудова добірка, 1, 2 і 3 марки і п'ятірка. Ось такі яскраві, дивіться, тисніть лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал, друзі. Ось така моя колекція, ось така тема Веймарської республіки, моя улюблена. Підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив, приймайте участь у конкурсі, пишіть свою улюблену монету Веймара, і хай вам пощастить з розіграшем річної підписки від компанії CoinStrail і канала Atomphm_coins. Наостанок традиційно хотів би побажати вам гарного вечора, мирного неба, людей та ідей. До зустрічі на каналі. З вами був Олександр.